Всі бачать, палець у нас чистий. Витягуємо, і що ми бачимо? Мерседес — це 167-й кузов GLS. І тут щось знайти без розбору просто неможливо. Це броньований автомобіль 222-й. А що, ви ще не поставили собі Starlink? Тоді залітаємо до нас. А тепер знайдіть, де тут встановлений він? Зарізки! ML, 6-8 год, не знаю. Чого тут такі дорогі амортизатори? А тепер розкажу за проблему іменно 218-го Мерседеса. Це у нас CLS, випускався з 11 року. Проверка связи. Раз, два. Раз, два, раз, два. Ща, подожди, Юра. І так кожен день на сервісі. CLS у нас дизельний Mercedes 2.2 з Європи 11 року з заявленим пробігом 136 тисяч кілометрів. Щоб розуміли. Мотор 651, всіма любимий. Є палець, є Mercedes, є бачок антифріза. Всі бачать, палець у нас чистий. Витягуємо, і що ми бачимо? Подкрався незаметно. У нас в бачку антифріза, де должно бути антифриз, у нас там є масло. Що це може бути? Це у нас проблема з двигуном, у нас пробита якась масляна рубашка, водяна рубашка охлаждення, або може просто-напросто бути проблема в масляному стакані. Що перше робимо? Знімаємо масляний стакан, його провіряємо на герметичність, опресовуємо, і якщо він цілий, тоді прийдеться розбирати, знімати двигун. Якось так. Так, друзі, сьогодні до нас заїхав Mercedes, це 167-й кузов GLS. Заїхав він на комплексну діагностику. Перед подорожжю людина вирішила перевірити. І що ми тут виявили? Перше, зношені сайлентблоки задні, передніх важелів, нижніх. Тут, в принципі, звичайна підвіска, нічого там немає критичного. Тут встановлений двигун, 3-літровий дизель, уже рядна шістерка, 656 мотор. Рядний, шестициліндровий, на двох турбінах. І, в принципі, тут щось знайти без розбору просто неможливо. Такого опита якогось ці мотори, вони раніше не випускались, і по ним опита в ремонті цих двигунів у нас немає. Та й, думаю, ні в кого немає, да, крім офіціалів.
І проблем по ним дуже ще небагато.
Да, і проблематику ми ще їх не знаємо. Соответственно, будемо вчитися, тому що є впуск. У нас там підтікання мастила, будемо розбирати, дивитися, шукати і так далі. Тому що ось, наприклад, у нас стоїть далі в роботі ML, тут стоїть також трьохлітровий мотор. І щоб ви розуміли, ось по ньому вже вивчено 12 рік, заявлений пробіг на машині 142 тисячі.
Кілометрів. Тут є така проблема, от 642, хто їх знає, соответственно, у них біжать постелі, тут як таких клапанних кришок немає, постелі. Ми ось їх перепакували, посадили на аеробний герметик. Соответственно, хто знає, він ще плоскосний його називають. Перепакували ТНВД, теж з-під нього постійно масло сифонить. І сама основна болячка у них, яка є, це, щоб ви розуміли, впускні колектора. Вони ось тут знаходяться в розвалі блока, і щоб до них добратися, отут все треба просто розібрати, а потім скласти його все до кучі. Ось дивіться, скільки тут запчастин лежить, уже половину ми встановили назад. Сама робота, тут запчастин не так багато, тут да, там прокладочка, резиночка, болтик, гаєчка, пішло-поїхало. Основна стаття розходів тут – це робота. Щоб добратися до того чи іншого узла, наприклад, до розвалу блока і замінити там теплообмінник, і він з часом, він алюмінієвий, він дуже довгий, і його крутить всередині. І теж для тих, хто вперше там починає стикатися, звертайте дуже хорошо увагу. Коли ви думаєте, що у вас тече задній сальник колінчатого вала, то можливо будь це теплообмінник, тому що теплообмінник тече, і в розвалі блока є дренаж, і воно все стікає вниз, і багато хто думає, що це задній сальник колінчатого валу. Тому оце перевіряйте момент.
О, хорош. Бо топливо дошло, давку получила.
Мотор сам по собі дуже надійний. Да? У них колись була отзивна компанія, у кого мотор переїздив 100-150 тисяч і не лопнув колінчатий вал, можна сказати, що мотор взагалі безпроблемний. Цепі в нього не вилітають, так як на вагі. Тут цепь абсолютно проста, вона знаходиться спереді і ходить, ну блін, ну у нас немає там по ним, щоб ми їх міняли поголовно. Ні, тут цепь хороша, все нормально ходить, турбіна також нормально ходить, форсунки взагалі ідеально, двигун супер. Для тих, хто буде капіталить колись цей двигун, щоб ви, скажімо так, були на опиті, тому що ми там стикнулися з такою проблемою, да, набили шишок, другий раз откапітали, вже знаємо, як з цим робити. З цього мотора іде алюмінієвий блок з залитими чугунними гільзами. І коли ви витягуєте колінчатий вал, да, його, щоб ви понімали, він деформірується. Тобто, да, понятно, ми там вже на опиті знаємо, що його треба рихтувати, але є нюанс, що коли ви його відрихтували, да, положили в машину і провезли там, або він у вас просто пролежав якийсь час, да, то він якби знов виходить з ладу і знов його крутить і веде. Як правильно це робити? Ви рихтуєте сам колінчатий вал і зразу його вкладуєте в постіль. Ну і попередньо переміряєте пластигейчем обов'язково. Тобто на це дуже вкладуйте велику увагу, тому що, наприклад, там з другими його братями такої нема. А у цього іменно чи коліно тонке, чи чомусь, ну, незрозуміло, ну така є в них болячка. А що, ви ще не поставили собі Starlink? Тоді залітаємо до нас, покажу, розкажу, як ми його поставили. Пішли.
Зверху Starlink, стоять пластини, закрили їх бронеплівкою, їх взагалі не видно. Дуже гармонійно дивиться. Відкриваємо. А тепер знайдіть, де тут встановлений він? Тупо штатний просто-напросто багажник. Як вам? Роботка. Звертайтеся, кому треба Starlink поставити. Не колхозом, все в штатні місця. Тяжолі. 222. Хто в курсі, що це за машина? А перве. Як вам розмір коліс? Чули колись про такі колеса? 245 710 R490AC. Як вам автомобіль? Той, хто їздить на цьому автомобілі, то він їздить тут ззаді. Тому що це вірно, це броньований автомобіль 222, 58 тисяч кілометрів. Але в цієї машини пробіг маленький за 10 років. Але напрацювання мотогодин, я думаю, великі. Тому що машина в основному стоїть. О! У нас тут встановлений двигун V12, об'єм 6 літрів. Це мотор М277.
Щось зламаєш, тут своє баба.
Женя, йди на прийомку, пожалуйста.
Чим твоя булочка? Завтра він буде на полу лежать, подивишся.
А сколько тут об'єм? 6 літрів.
Будемо його завтра знімати, розбирати, замінювати ущільнення, тому що є по ньому проблеми, які розказую. Просто по мотору є підтікання. З двигуном в цілому все добре. Тому, якщо потрібно обслуговування комусь броні, а щоб броньовану техніку обслуговувати, то потрібен отакий підйомник справжній на 5 тонн. Що він піднімає 5 тонн, не просто там 4 тонни, а 5 тонн він може підняти. Звичайний підйомник у вас його не підніме. Друзі, також сьогодні до нас в роботу заїхав BMW, це X3, F25 кузов, там 14 рік, із 2-літровим мотором. Мотор цей код всі знають, це N20, N26, це в принципі одні й ті самі мотори, 4-циліндровий рядний мотор. Зарізки! Пилить можно, оно не так стучит. Соответственно, N20 і N26 це в принципі однакові мотори. Вони там отличаються чисто прошивкою, може ще чимось по желізу, особо вони нічим не отличаються. Тобто це обичний двохлітровий мотор без ніяких там нюансів і так далі. Що ми тут робимо? Показую. Щоб розуміли, замінюємо тут комплект цепа ГРМ, вже поставили блокади. І зараз будемо. Якщо ми тут подивимося, то тут в цілому цеп якби натягнуто. Да? Проблема в чому? В наступному, дивіться, є в нас комплект цепа ГРМ.
Пробіг скільки у нас? 150 тисяч.
Да, пробіг у нас 150 тисяч. І в чому проблема? Чому їх потрібно міняти? У нас є успокоїтель, натяжитель. Цей пластик, він з часом розсихається за 150 тисяч, регламент взагалі 120. Але не забувайте також, коли ви міняєте, міняйте в будь-якому випадку на пробізі 150 тисяч це масло насосу, тому що він у них якраз і страдає, витягується.
Лопає цеп маслонасоса, потім масляне голодання, зразу пішло-поїхало, і це капіталка мотора. І проблема от в натяжителях, що вони розсипаються. Що тут далі будемо виконувати? Також рекомендую зразу 150 тисяч. Зробіть, підкиньте вкладиші шатунні. Корінь нормальний, а шатун реально ізнашується. І цей мотор ще 150 вам проїде в будь-якому випадку. Поршнева тут ходить нормально. 167-й наш залишився на другий день, ми все-таки його ремонтуємо. Що ми знайшли? На вагі на 100 тисячах вже пора міняти цепи, там уже куча всього, а Мерседес все-таки досі залишається надійним. Вийшла з ладу ось ця така резиночка, якщо тут навіть не придивлятися дуже сильно, то з нею все добре. Але якщо придивитися, то ми тут поймемо, що у нас просто вона зношена, і оцій резиночці просто є виробітка. Але щоб до неї добратися, тут треба розбарахолити, ну не пів машини, ну четверть точно. Вот, соответственно, якщо що, кому надо, у вас по лівій стороні йде підтікання мастила на впуску, ось така резиночка, замовляєте, перепаковуєте і їздите далі. Володя! І так, друзі, у нас два ML, один 13-го року, другий 7-го. Як ви думаєте, чим вони відрізняються? Ходова частина вся один в один, рычаги, салінблоки, все ідентично. Мерседес як придумав, от скажімо так, нормальну ходову, так вони її випускають і досі. Да? Чим вони відрізняються у нас? І, до речі, ходова на Мерседесі ходить. От 300 тисяч ви туди лазити не будете. Ну, з часом, да, понятно, резина має свойство старіть, тріскаються салінблоки, можна замінити. Да? Що в них є? Розказую. Перше, подушки задні. Чого? Якщо хочете, щоб ходили нормально задні пневмобалони, бачите, він потертий, дуже так хорошо. Сюди попадає пісок, він перетирається балон. Коли миєте автомобіль, піднімайте на максимум і хорошо промивайте пневмоподушки, тоді вони будуть ходити довше. На старому закисає ручник, там він ножний, тут він уже електронний. І також у них проблематика рульова рейка. Тут вона у них іде гідравлічна, вона починає підтікати. А якихось додатково особих проблем немає. Іменно в тому, щоб в ходовій Мерседесі, в принципі, все добре. Мама, де ти постарела? Летим. Друзі, тепер показую. ML, 6-8 год, не знаю. Чого тут такі дорогі амортизатори? Тут амортизатор задній коштує от по заміннику Більштайну, щоб ви розуміли, десь в районі 22 тисяч гривень. Показую чому. Ось у нас є обичний задній амортизатор, кажеться, да, він у нас потік.
Но він у нас не працює. І тут є такий бачоночок. Що цей бачоночок? Це у нас змінні жорсткості амортизатора. Він може бути більш м'яким, більш жорстким. Соответственно, у нього стоїть електроклапан, який регулює жорсткість. І от чому така дорога ціна у нього. Коли купляєте Mercedes, не удивляйтесь, звичайного амортизатора сюди не буває. Mercedes – це дорого. Чим ще відрізняється у нас ML 7 року від 13-го? Ну, двигуни зрозуміло, там вони бувають різні. Ще така відмінність дуже виразлива, це у них роздавальні коробки. Соответственно, тут стоїть у нас коробка з пакетом фрикціонів, таким, так називаємо муфта підвищеного тертя, яка включається від пробуксовки. Тут уже у нас стоїть уже електронне управління, роздаткою керує у нас непосредственно сам комп'ютер. Исходя із цього всього, можемо сказати, да, ну, тут роздатку це не Mercedes виготовляв, це компанія BorgWarner, її всі знають, вони виготовляють роздатки багато, на яких вони турбіни роблять, там доволі сильна компанія, і все-таки придумали на 13-му році роздатка дійсно простіша, ремонтувати її проще, діагностувати, чим на 2007 року. Зарицький, тихо! Гемельки ми вам показали, а тепер показуємо X3. Є X5, да, то есть, а ми сьогодні йдемо по середньому сегменту. Один 18-го року X3, другий у нас 14-го року. Йдемо показуємо. Чим вони відрізняються? Владік? Ну, по-перше, це двигунами. На F25 стоїть мотор, якщо це трьохлітровий йде бензин, соответственно, у нас N55. Якщо на 18 року у нас стоїть B58. Якщо двохлітровий, у нас N20, N26, а тут вже B48, понятно. Отличие буде 100%, но що в нас змінилося? Ходова у них різна. Спереді друга ходова, ззаді практично така сама, але змінена. Тут пару рычагів не такі. Візуально дивимося, вона однакова, но не зовсім. Коробочки у нас, як обично, всі ZF стоять. І що ми тут виконуємо? Показуємо. Щоб машинка була гарна, красива. У нас ось такі є подерті защитки пластикові, да? Щоб воно було у нас все гарно, красиво, ми привезли такі новий захист, буде повністю новий гарний захист. І замінили тут пару салінблоків. Тобто машина 18 року, в принципі, в цілому все норм. По ходовій пару салінблоків замінили, а тут ми вже планово обслуговуємо двигун. Прогрівай машину!
YouTube, понимаете, съемки, бля. Beverly Hills, BMW X7, свіжий, до речі. Зараз скажу, якого року. 22-го року. Уже у нас на обслуговуванні. А що саме, що ми робимо тут? А ми тут демонтуємо Starlink. Для чого? Пояснюю. Ось такий у нас така антена. Ми її демонтуємо. Будемо зараз витягувати провід. Для чого? Розказую, пояснюю. Перше, для того, щоб коли ви продаєте автомобіль, то ви його продаєте не зі Starlink. Ви до нас приїхали, ми вам демонтували його, ви купили собі новий автомобіль, уже там 25-го року, да, 22-го вже старе відро. І ми вам на автомобіль новий X7 вже 25-го року знов його встановили. Тому кому потрібні такі послуги, звертайтесь до нас, встановлюємо професійно, якісно. Щоб ви могли побачити, от дивіться. Скажіть мені, будь ласка, де він тут встановлений? Якщо ми не беремо коробку, ось коробку убираємо, просто його тут немає. Щоб розуміли. Так що кому потрібно якісно встановити, щоб він вам клопотів не завдавав, щоб ми там порізали півбагажника. Ні, все його не видно. Поставили, полетіли, і інтернет за 100 євро, чи 80, точно не пам'ятаю, 79, по-моєму, євро на місяць інтернет в будь-якій точці Європи. Вась, ну косаря нема в тебе гривень или що, бля?
3000 до авансу осталося.
Вась, ну я тобі дам аванс тоді. Не підеш в баню, не дам аванс. Ну що там, володарі мерседесів, хочете цвітну приборку, не монохромну? Залітайте, 212 єшечка.
Меняем приборку на рестайловую. Человек захотел себе цветную, но для того, чтобы поставить ее на машину, нам нужно сначала ее обнулить, сделать новой под привязку. Вот. Сейчас мы ее разбираем, чтобы добраться до EPROM. Через него мы и будем ее обнулять.
Ось така приборочка у нас поставить, щоб вона була цвітна, красива. А стару ми зараз витягнемо туди інформацію. Ну, тут нічого не видно, тут її треба підключати. Але якщо треба, ви не хочете монохром, хочете цвітну, звертайтеся, взагалі на чилі робимо. Range Rover Evoque, раніше ми його показували також в нашому TikTok-каналі. Приїхала машина на евакуаторі, це вже другий такий автомобіль, це Range Rover Evoque 21-го року з гібридною установкою, так називаємо м'яким гібридом. Тут є батарея, акумулятор на 48 вольт, є інвертор, який робить з 12 на 48, і є, скажімо так, стартер-генератор. Да? Ну, не зовсім стартер-генератор, будемо Він більше на стартер подібний. Чому так кажу? Тому що такі машини до нас заїжджають, починають заїжджати вперше, 21 рік, вони починають ламатися, да, і ми їх зараз вивчаємо. Ось минулий автомобіль, який ми не змогли швидко побороти, на офіціалі стоїть вже третій місяць, щоб розуміли, також не можемо побороти. Що ми тут зробили? Ми зняли генератор, перевірили, все добре, діоди цілі, а релюшку, на жаль, немає навіть протокола, як провірити її. Да? Буде хорошо, окей, завідомо робоча. Зняли сам блок, знизу стоїть такий блок, називається цієї гібридної установки, да? Замінили, просто підкинули інвертор, також не допомогло. І ось далі зараз починаємо розбиратися. Можливо, якщо хтось там гуру, майстер і в когось була вже така проблема, що немає зарядки, дайте інформацію, будемо вдячні. А так розбираємося, ну побідимо. Так, ну що, розбираємо нашу CLS-очку, там де додатковий бачок для масла стоїть. І тут, щоб добратися до стакана, треба півмотора розібрати. Соответственно, тут у нас охладитель ЄГР, сам стакан, це топливний стакан, а нам треба добратися ось сюди, скинути компресора, кондиціонера, відкачати фреон, соответственно, кучу патрубків і так далі. На дня три роботи мінімум. А тепер розкажу за проблему іменно 218-го Мерседеса. Це у нас CLS, випускався з 11 року. Ремонтники, власники, всі, хто зв'язаний іменно з цим автомобілем. Пацани, тут на рейку дихати взагалі не можна. Не то, що дихати, ну, її мене чувство, що крутить її не можна. В сторону юмор. Мерседес признав іменно цей кузов, рейку з дефектом. Ремонтуєте там ходову частину, будьте дуже обережні. Ви просто будете збивати рычаг, бити по цапфі, да, по поворотному кулаку. І у вас рейка вийде з ладу, тому що там в блокі керування, він стоїть в двигуні, просто розпаюється шлейф, виходить з ладу. І ще виходить датчик угла поворота руля. Він теж стоїть в рейці. І воно неремонтно пригодне. Тому будьте дуже обережні. Це іменно проблема 218-го Мерса.
MB Master – це сервіс, де знають, що роблять. Mercedes і BMW, Range Rover ремонтуєм вчасно. Все піднімем, все наладим швидко і надійно. Щоб твоя машина мчала впевнено і сильно.